Дзвонив мій таймер, це означає, що пройшло вже в нас п'ятдесят хвилинок. Тісто себе поводить гарно, воно починає сходити трішки. Чудово, і зараз ми його будемо складувати, покажу як. Нам потрібна біля себе водичка з водою, ми мочимо ручки для того, щоб не липло тісто, воно буде липнути, це нормально. Моє тісто підійшло. Так. Ми його підіймаємо. Ось так. Підіймаємо і складаємо конвертиком. Тепер з іншої сторони підіймаємо, не рвемо тісто, але розтягуємо і складаємо. Тісто стало значно еластичнішим. Знову підіймаємо і складаємо. Нам потрібно так розтягнути з кожної сторони по одному разу. Розтягуємо і складаємо. Залишаємо наше тісто на п'ятдесят хвилинок. Пройшло ще п'ятдесят хвилин і нас з вами чекає друге і останнє складування. Після цього складування ми відправляємо наше тісто на розстойку в холодильник на вісім-десять годин. Так як це у нас формовий хлібчик, то в першу чергу ми готуємо форму. Ми її змащуємо олією, зовсім трішки. Нам важливо, щоб олія повністю змастила форму, але щоб хлібчик плавав в олії, такий варіант нам точно, точно не потрібен. Так, змастили. І тепер ми складаємо наше тісто в форму. Зараз показую, як ми це робимо. Спочатку ми мочимо руки, або у нас ручки в олії, або, або мочимо водичкою. Спочатку, щоб відстало наше тісто від миски, розтягуємо ще раз з усіх сторін. Пам'ятаємо, що рвати тісто не можна. Чудово. Що, що ми робимо тепер? Ми беремо одну сторону. Це можна робити в мисці, якщо вона вас дозволяє, так, якщо вона велика. А можемо робити на столі. Моя миска більша, вона комфортна, тому я робитиму в мисці. Ми беремо одну сторону, гарно її розтягуємо і складаємо ось так. Тепер наступну сторону. Ось так. Все, у нас вийшла така ковбаска. Ми беремо цю ковбаску і перекладаємо в нашу форму на розстойку. Є два варіанти розстойки. Розстойка може бути нічна, це те, що я люблю і те, що вам рекомендую, або двохгодинна. Так, В мене буде нічна розстойка. Якщо у вас так якось складаються обставини, що а, вам буде некомфортно пекти хліб через вісім-десять годин після нічної розстойки, то ви можете залишити на дві години, або, ну, знову ж таки, дві години – це дуже така, такий умовний термін. Ми залишаємо до збільшення нашого хлібчика в два рази. Ем, але, але я люблю нічну розстойку. Чому? Тому що якраз в період ферментації від восьми до десяти годин проходить та магія, яка проходить із хлібчиком на заквасці. Відбувається процес ферментації. Наш хлібчик стає кориснішим, тому що в ньому подвоюються вітаміни, мінерали. Наш хлібчик стає легшим для засвоювання і загалом хліб стає корисним. Тому я відправляю цей хлібчик в холодильник на вісім-десять годин. У мене зараз вечір, відповідно, я завтра вранці прокинусь і буду пекти хліб. Мій зерновий хлібчик провів в холодильнику цілу ніч. Він настільки гарно піднявся, що навіть трішечки прилип. Це не дуже добре, тому що віддерти так, щоб не зіпсувати вигляд хлібчика, не так просто. Але нічого, в духовці він розпрямиться і все буде добре. Все, мій хлібчик готовий для того, щоб відправляти його в духовку, щоб випікати. І так, наш хлібчик простояв в холодильнику. Я його достала, показала вам, спекла. І тепер він уже остиг, і я буду готова його розрізати і показати вам. Дивимось. Як ми перевіряємо готовність хлібчика? Коли ми дістаємо його, він ще гарячий. Ми по ньому стукаємо з усіх сторін і чуємо, що звук глухий. Якщо звук глухий, відповідно хлібчик готовий. Ось такий він всередині. Ой, як пахне гарно. М-м, сімічками різними, борошном смачним пахне. Клас. Зараз буду снідати з цим хлібчиком.